Всім привіт! Ви на каналі Наталка та Парфум. Я і є Наталка, а ось вони, парфуми. Сьогодні записую для вас відео в зовсім домашньому форматі і трішки в іншому темпі. В останньому відео про пудрові аромати, мало того, що я втисла 20 ароматів в 15 хвилин, так і ще й половина відео вийшла засвіченою. Але я дуже дякую всім, хто подивився, дуже багато було коментарів, я бачила ваші лайки, тобто тема таки сподобалась багатьом. Але одна підписниця мені написала, що я в своїх відео дуже поспішаю, що я тараторю. Ну, я знаю, що я тараторю. В мене це залишилося з INSTAGRAM ще, і я коли починала канал, я багато читала, і в мене є такий стереотип, як пунктик, що ніби люди не можуть концентруватися більше 3 хвилин там на якомусь відео в INSTAGRAM і більше там 12 хвилин відео на Ютубі. І от все, я завжди стараюся запихнути те, що не впихається в одне відео, і тому дійсно іноді я спішу. І, можливо, в якійсь мірі відео виходять сумбурними, а от як сказала підписниця, що про парфуми треба повільно, плавно, більш емоційно, спокійно, щоб можна було роздивитись, розслухати. Я дуже дякую за цей відгук, я задумалася і хочу ще запитати вашої думки. Як вам подобається більше? Дійсно мені сповільнити темп чи тараторити, як завжди, робити такі ємні конкретно по темі відео, більш короткі, чи ви любите довгі, з толком, з розстановкою? Напишіть мені, будь ласка, мене це зорієнтує в подальшому напрямку, в подальших темах і форматі відео. Дуже ціную кожен ваш відгук і традиційно нагадаю підписатись на канал, якщо ви не підписані, і поставити лайк цьому відео. Ну, а сьогодні я вам просто розкажу про аромати, які за останній час з'явилися в мене в колекції. Буде всього 3 аромати, і почну я з найяскравішого, найдорожчого серцю <laughs> аромату Oud в форматі Extrait de Parfum від бренду Maison Francis Kurkdjian. Як то кажуть, мрія, молитви були почуті, мрія здійснилася. Не тільки моя мрія, мрія мого чоловіка, бо це був подарунок йому на день народження. Спочатку ми протестували з ним в ароматеці всю удову лінійку від Франсиса Куркджана. Це було дуже-дуже давно. Йому сподобався уд, мені тоді сподобалось все. Але він сказав, що уд в Eau de Parfum тоді найбільше йому сподобався. І, по-перше, я пообіцяла, що зроблю йому подарунок на день народження. А по-друге, разів два програла його наспір той аромат. Ну, тобто варіантів вже не залишалося. Ну і так я дочекалася, що аромати Франсиса Куркджана в ароматеці стали коштувати просто як літаки. Ціна 70 мл уду в Eau de Parfum 11 тисяч гривень, а от такий екстракт 16 тисяч гривень. Ну, я коли це побачила, в мене просто округлились очі. Є якась моральна межа, ну, на сьогоднішній день, так, яку я вартості парфуму не можу переступити. Ну, не можу я поки що дозволити віддати там 11 чи 16, тим більше тисяч гривень за флакон парфуму. Вважаю це негуманно, ну, тим більше в сьогоднішній час. От, але в мене є знайомий постачальник, який імпортер. Я часто в них замовляю якісь аромати. І от я зробила їм замовлення. Ці варіанти взагалі дуже рідко трапляються. Уди, якщо вони приходять, не сильно відрізняються по ціні від офлайн, так, від, наприклад, цін тої ж ароматеки. Але в них бувають позиції дуже рідко, коли є пошкодження упаковки або якийсь брак є, наприклад. Такі позиції зазвичай вони одразу розбираються, ну, на місці, не доходять там до кінцевих споживачів, як сказати. Але вже так як я з ними довго знайома, я сказала, що мені будь-який варіант, чи уд, чи уд-екстракт. І так сталося, що приїхав цей флакон, і мені написали, сказали, що є варіант, але в екстракті ціна була нормальна. Ну, в порівнянні з тим, що я бачила офіційно, то ціна була просто смачна. Ну, така, що я вже не могла. Іншого шансу такого б не було. Він був в пошкодженій коробці без фольги. Друге питання, на то вже ніхто не звертав уваги. От, і я придбала цей аромат чоловікові на день народження. Він також оцінив, сказав, що такого стійкого аромату він ще взагалі ніколи не чув. Давайте по аромату. Якщо подивитися опис будь-де, то одразу першим буде теплий пряно-деревний аромат. І в мене одразу питання. Я взагалі не сприймаю його на 100% теплим. В старті в ньому шафран в поєднанні з бальзамом Елемі. Це не бальзам, це смола така, Елемі називається. І шафран я завжди сприймаю холодним, а Елемі, звичайно, теплим, тому що він, ну як бальзам, всі бальзами вони мають такий теплий смоляний відтінок. І для мене це постійний контраст від холодного до теплого. Я не можу ніяк визначитись, який для мене це аромат. Але я точно скажу, що це один з найкращих шафранів, які я взагалі чула. І це одне з найкращих поєднань шафран-уд, які я також коли-небудь чула. В цілому сприймається аромат як тисяча порід пряного смоляного дерева в одному флаконі. Абсолютно ніяких медицинських нот чи металічних нот я тут не чую. Аромат, як і більшість ароматів у Куркджана, доведений до стерильності. Технічно він виконаний ідеально. М'яка атласна структура, при цьому неймовірно гучна в старті, неймовірно стійка. Такої стійкості, ну тут стійкість монстра, Але при цьому, щоб сказати, що шлейф якийсь дуже довгий і є такий прямо хвіст, ні, у концентрації Eau de Parfum шлейф довший. Але якщо аромат потрапляє десь на одяг, на тканину, то це все, це назавжди. Це днів 3 ти його будеш просто підходити на відстані там метру, і ти будеш хватати ще цей аромат носом. Об'єктивно, один із самих сильних і стійких ароматів, які є в моїй колекції. Подобається він мені від першої до останньої ноти. І взагалі мені здається, що в свою удову лінійку Франсіс Куркджан, мій Франсіс, вклав всю свою майстерність, свою душу, своє вміння і назавжди заслужив титул маестро парфумерного мистецтва. Його уди – це дійсно висока парфумерія. Вони ідеально зроблені, вони мають виключно його почерк, технічно прекрасно виконані всі і уд Satin Mood, і уд Silk Mood. Я знаю, що його уди починалися з більш важких, там був Velvet Mood і Cashmere Oud, Oud Mood, <laughs> муди, ці всі муди. Але вони були такі, я їх не застала, я не пам'ятаю, я тоді, мабуть, ще не підходила до його ароматів, а потім вони вже зникли. Якщо ідеальний уд мій, той, який я люблю в будь-яку пору року, в будь-якому випадку, зранку, ввечері, в обід, коли завгодно, це уд Satin Mood, то цей уд, він гендерно-нейтральний настільки, що, мабуть, йому б я перше місце взагалі віддала. Бачите, я завжди розказую з таким захопленням про Франсіса Куркджана, тим більше я не настільки цікавилась його особистістю, я не знаю, не можу сформувати навіть думку, який він, не можу собі уявити, але про його аромати можу точно сказати, що в ароматах в нього взагалі немає ніяких кордонів. Він взагалі не соромиться, він працює голосно, от, знаєте, вдягає білий халат і широкими мазками, найдорожчими компонентами створює свої аромати, доводить їх до ідеальності, до стерильності і продає просто за бішені гроші. Дурні гроші, я б сказала. Але воно коли гарно, то воно гарно. Ну, такий уд. Муд, уд-муд. Давайте підемо далі. Разом з цим удом я купила собі 15 мл Eau de Pamplemousse Rose від бренду Hermes. Аромат, який зробив Жан-Клод Еліна, перекладається грейпфрут рожевий. Хтось каже, що грейпфрутна троянда. Ні, ну це насправді рожевий грейпфрут. Ну і пахне він грейпфрутом, тут всього три ноти. Грейпфрут, апельсин і троянда. Троянда таки є в піраміді аромату.
Для мене, ну, в INSTAGRAM, хто читає INSTAGRAM мій, я тисячу раз сказала, що мій улюблений цитрус, найкрасивіший в світі, це Bigarade Concentrée для бренду Frédéric Malle. І Eau de Pamplemousse Rose, він в цьому ж напрямку. Почерк Жана Клода Еліна впізнається, я тебе впізнаю з тисячі, з першого акорду. Ти відкриваєш отак, ще кришечку підносиш до носу і все, все. В тебе на обличчі посмішка, в тебе ранок, в тебе сонце через скло, в тебе тонізуюча чашка кави чи чаю. Я казала, що настільки він життєрадісний, настільки він приємний. І прямо до сердечного щему. Років 5 назад в мене був повноцінний повний флакон. І коли я побачила в прайс-листі, випадково дивилася, що там ще є, дійшла до Hermes і бачу там такий список 15, 15, 15 мл, тревели завезли ці, багато дуже тревелів. І я така: о, Pamplemousse Rose. Я так зраділа, що я його побачила, і взагалі ціна була якась зовсім невелика, а стільки щастя за таку невелику ціну. По нотах, що хотіла сказати, писала також про нього в INSTAGRAM, мій ніс вперто знаходить ветивер. Але я потім подумала, і мені здається, що я цей відтінок просто ловлю в цитрусах. Бо таке саме я відчуваю в Bigarade Concentrée, а там ветиверу також немає, там є нота сіна. Ну а тут троянда, трояндою ніби закінчується. А я чую таке щось травно-зелене. Мені здається, просто в ветивері я теж знаходжу такий цитрусовий наліт, і через то мені завжди здається, що десь завжди присутній ветивер, хоча ні, його тут не заявлено. Аромат прекрасний і найкращий взагалі парфумерний грейпфрут, натуралістичний, мінімалістичний, як вміє Жан-Клод Еліна, як тільки він це вміє так робити. Всім раджу знайомитися, хто взагалі не знав, то багато втратили. Він нестійкий, він досить ароматичний, шлейфовий, одразу здається таким дуже яскравим-яскравим, але потім він сідає і так швидко досить зникає. Але за ту радість, яку він дарує, достатньо, все можна вибачити. Тому дуже раджу Eau de Pamplemousse Rose, відкладаємо його і переходимо до останнього аромату. Скажу вам так, Serge Lutens і це Chergui в travel також форматі. Були ми на вихідних з чоловіком в центрі Києва, на площі Льва Толстого, а там в Метрограді, якщо спуститися, є Бомонд. Він завжди працює, ну тому що він же ж під землею, тривоги, не тривоги, він завжди відкритий. Я люблю туди заходити. І коли ми там були, я кажу, мені треба якийсь гель для душу там чи мило купити. Спущусь, подивлюсь, там же завжди розпродажі якісь є, ці красні жовті цінники, які я так люблю. Спускаюсь, там консультант зустрічає, посмішка на 32.
Одразу якось ми з нею знайшли спільну мову. А в них по центру стоїть такий стенд з чотирьох боків з нішевими парфумами. І там, коли заходиш, прямо з дверей видно Амуаж, і воно все, воно вже тебе так тягне прямо до того стенду. А з іншого боку стоїть Serge Lutens. Я також люблю, там багатий вибір Serge Lutens ароматів. І там була ця залізна діва, та яка з лілією, давно приглядаюсь до того аромату, він мені цікавий, хочу його, ну якось в повному форматі не хочу, а в такому не буває, я не бачила жодного разу його. Там є Santal Majuscule, який я ніяк все теж собі не придбаю, але так він мені подобається. Ну, я так один за другим відкривала кришечки, дійшла до цього Chergui і скажу, Chergui мені ніколи не подобався так, щоб його придбати. Я ніколи не розуміла захоплення цим ароматом у людей. Мені здавалось, ну, взагалі, ну чого його так називають шедевром, бо для мене шедеври там інші, той же Амбер Султан. Я вважаю, що геніальна амбра і взагалі одна з найкращих в парфумерії. А от Chergui, ну так, він зрозумілий, непоганий, але якимось геніальним я його ніколи. Тим більше мені не дуже подобалось, коли я його тестувала. І якось чомусь я нанесла його на блотер, ще і на руку собі бризнула. Консультант мені каже, він так зараз красиво звучить, от саме в таку пору року. Я кажу, ну давайте спробую. Кажу, що ж я так до нього завжди скептично. А взагалі я хотіла піти до ЦУМу і спробувати на себе нанести африканську шкіру від Memo. Так я їй кажу, що ви знаєте, до вас то випадково зайшла, а взагалі йду за африканською шкірою. Вона каже, та нічого, ви просто там напшикала мені і на волосся цей міст для волосся, і каже, нанесіть нормально так. Я кажу, та досить, вона мені так нормально облила цим. І ми пішли, і я йду, а мені так красиво, мені він так приємно зазвучав. Я розумію, що трішки занадто солодко, як на мене, але тут же що, табак, амбра, ваніль, сіно, ці всі ноти, вони чітко відчуваються. От вони прямо читаються в цьому звучанні. Я в цьому ароматі сьогодні є на шкірі. Табак, він, слава Богу, тут не кальянний. Багато відгуків про те, що він вишневий. Ні, я вишневий табак чую за кілометр. Табако-ваніль від Том Форда для мене просто нестерпний для мого мозку, він мене вбиває, той аромат. А на інших людях, ну не знаю, нормально я його сприймаю, на собі взагалі не витримую. В Chergui такого, Chergui, мабуть, правильно, так? Немає такого взагалі. От я пішла в ЦУМ, поцілувала пустий тестер африканської шкіри і повернулася, ну як, ми ще прогулялися, я кажу, там такий маленький travel, два флакони по 7,5 мл і ось така лієчка всередині. Я кажу, та візьму, нехай там, якщо що, кудись пристрою. А він мені так сподобався, так мені в ньому стало комфортно.
Ідеальний осінній кокон. Такий, ну так, солодкуватий він, але ця мікстурність, яка, ну, там, сіно з табаком, з амброю, з ваніллю, дає відчуття такої мікстурності. І ця травність мені, якби вона була ще більш виражена, мені б ще більше подобалося. І якби ще трішки прикрутити солодкого, а додати таких сухофруктів, ще більше б мені він подобався. Хоча в цілому, ну, немає в мене сильно претензій до нього. Знову ж таки, досі не вважаю його шедевром, але аромат прекрасний. Виявився таким, так, несподівано. Для мене, бачите, скільки років я його обминала, обминала, а тут так раз і все, і все помінялося. До речі, хотіла сказати, оця лієчка, вона тут працює як інструмент, яким можна діставати ось так цей маленький тревел, ніби проштовхнути його туди вперед. От, цікаво. І кофр металевий, а може пластик такий, не знаю. Я не можу зрозуміти, що він. І тут я не читала, нічого не читала <laughs> взагалі. Ще додам, що Chergui для мене виключно на осінь і зиму. Ідеальний плед, ідеальний зігріваючий парфум. Влітку чи весною я, мабуть, би його взагалі не витримала. Я вам покажу аромат, спеціально з собою от принесла. Or du Serail від Naomi Goodsir, який робив Бертран Дюшафур, дай Бог пам'яті. Так, Бертран Дюшафур його робив. Геніальна робота, і це шедевр. Якщо Chergui красивий, класний, все в ньому шикарно, але для мене не шедевр, то Or du Serail – це шедевр. І тут так само табак, мед і в старті манго. Але не таке прямо солодке, щоб злипалось манго. Аромат солодкий, але він стриманий. І якщо цей аромат від Naomi Goodsir я можу носити влітку в високі температури до 27 градусів, він звучить просто, знаєте, як пісня, східний такий мотивчик. То Chergui не витримаю, за солодкий, дуже багато в ньому ваніль таки кондитерської, мені здається, в розкритті. Так, ну він би мене придушив влітку. Але аромат класний виявився, бачите, як іноді час працює. На сьогодні все. Показала вам всі свої обновки парфумерні. Дуже дякую, чекаю на ваші відгуки, дякую за перегляд. Знаєте, чого побажаю нам всім? Здоров'я головне і якнайшвидше вже перемоги такої бажаної і такої всім необхідної. Дякую вам всім за перегляд. До наступних зустрічей. Па-па!